В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Півсотні жителів Вараша звернулися до поліції, бо їх ошукали в банку.
Вона мені картку дала і сказала на цю картку, я ще навіть запитала, що я картки не хочу, тобто кредитної картки я не хочу. Вона мені сказала, що це є умови договору.
Різні кольорові шкарпетки одягають сьогодні усі, хто хоче підтримати сонячних людей, адже двадцять перше березня – Міжнародний день людей з синдромом Дауна.
Ми взагалі в своїй команді готові бачити різних педагогів, які готові полюбити наших дітей, повірити в них і прийти. Якщо такі люди є, то ми, ми відкриті.
Декілька десятків жителів Вараша, які називають себе клієнтами А-банку, твердять, що їх ошукали. Після одержання довідок про закриття кредитів вони продовжували отримувати повідомлення про непогашені позики. Упродовж трьох днів з вівторка й до сьогодні люди збираються біля входу до магазину, де їм оформляли кредитні угоди. Вони записувалися в чергу спершу на консультацію з регіональною менеджеркою з Рівна, з Рівного, а потім на зустріч із заступником керівника Служби безпеки банку. В Вараші побувала знімальна група ЮА Рівне. Подробиці в сюжеті Романа Свириди.
Усі ці люди називають себе клієнтами А-банку. У різний час вони брали кредити на купівлю побутової техніки. Тепер вважають, що їх ошукали. До магазину «Комп'ютерний всесвіт» прийшли, бо саме тут раніше працівниця банку оформляла кредити. Зараз куточок, де розташовувалося робоче місце, порожній. Оксана Власюк свій кредит на ноутбук вартістю одинадцять тисяч гривень оформила у вересні минулого року. Каже, перший внесок – тисячу гривень зробила одразу працівниці банку.
Вона мені картку дала і сказала на цю картку, я ще навіть запитала, що я картки не хочу, тобто кредитної картки я не хочу. Вона мені сказала, що це є умови договору, що потрібно, тобто картку брати, через картку ми здійснюємо платіж і кожного місяця ми повинні до неї, ну я повинна до неї телефонувати шістнадцятого числа, і тобто буде здійснюватися зарахування коштів, тобто вона якусь там операцію робить. Ну вона так сказала нам, що це є умови банку.
Зараз пані Оксана винна банку вдвічі більше.
Пройшло шість місяців, я сплатила по тисячі сто тридцять, в березні я захотіла погасити повністю. Я ж не знала, що тут така ситуація, що багато потерпілих. Я зателефонувала до них на гарячу лінію, так як я робила з попередніми Цими кредитами, і вони мені сказали, що сума заборгованості становить двадцять чотири двісті, що в мене з кредитної карти постійно знімалися кошти по сім тисяч, по дві тисячі.
Пан Станіслав у цієї ж працівниці банку оформив кредит на купівлю пральної машини майже вісім тисяч гривень. Дві тисячі, каже, сплатив одразу на руки. Після закриття кредиту теж залишився винен банку.
Я сюди приходжу, кажу: "Юля, що це, те саме?" Говорить, що я должен туди, те саме, деньги у, у, у А-банк, от, три тисячі сімсот гривень ще. О. Вона: ні, ні, все, то, то вони щось ошиблись, все, я добре зробила, коротше говоря, не безпокойтесь, йдіть спокійно, все, все, все. Я чи позавчора поїхав у Рівне, у А-банк, там відділ є. От. Поїхав, да, говорить, у вас оце є, оце є, оце є, оце є, а от тих грошей, що ви лічно вносили живими грошима, дві тисячі, немає на рахунок банку, не пішло воно нікуди. І от воно за три місяці ще на, на ті гроші наросла, так сказати, процент.
Усі люди, з якими ми тут спілкувалися, розповідали різні історії.
Кредит ми брали, ми його виплатили, закрили. Юля видала довідку про закриття кредиту. І ми спокійно її положили в папочку. А коли вже почула проблеми людей, тоді номер договору не сходиться з номером, з довідкою, де вказаний про закриття. Тобто чийсь кредит номер закритий, а наш не закритий.
Ми зателефонували до пані Юлії, яка, за словами усіх цих людей, раніше оформляла тут кредитні угоди від імені А-банку.
Кажуть, що вони співпрацювали з вами, і там з їхніх карток і ті кошти, які вони давали безпосередньо вам на руки, вони нібито зникли. Хотіли б ваш коментар з цього.
Дивіться, там зараз є начальник служби безпеки, от він виясняє сам це питання.
Ну, а ви, люди кажуть, що ви брали е, гроші на руки, і ті гроші пропадали. Це правда чи ні? Можете підтвердити, заперечити?
Те, що в банку є проблема, це правда, але коментувати решту я не буду. Вибачте, до побачення.
Вчора під час перебування у Вараші знімальної групи ЮА Рівне прийом клієнтів у цьому магазині здійснювала регіональна менеджерка банку з Рівного Ірина Курик. Люди до неї записувалися у чергу.
Я не уповноважена людина надавати коментарі. Буде сьогодні Служба безпеки, все надасть і все розкаже.
Це служба безпеки має бути, це з головного офісу банку, так?
З Дніпропетровська. Так.
Заступника керівника Служби безпеки з центрального офісу банку у Вараші вчора разом з людьми ми прочекали до сімнадцятої години. Тоді клієнтці банку Ніні Колбасюк телефоном він відповів таке.
шестьдесят километров написано осталось.
Скільки?
шестьдесят.
Тобто ви сьогодні будете приймати е, клієнтів чи не будете?
Ну, смотрите, я приеду, мне надо где-то заселиться, это тоже где-то час времени. Я на магазин приду, там, да, кто дождется, дождется. Я там часик уделю людям, конечно.
Сьогодні зранку Роман Коробка продовжував працювати з клієнтами банку у Вараші. Ситуацію прокоментував телефоном.
Действительно, факт такой имел место. Наша бывшая сотрудница обманула наших клиентов. Э, На текущий период времени проводится служебное расследование, устанавливается ущерб, который она причинила клиентам. Все, что касательно наших клиентов, э, им ущерб будет э, в одностороннем порядке возвращен, тоже был возвращен самим банком. Вот. Клиенты будут об этом уведомлены. Ну, примерные сроки в течение двух недель, месяца.
Роман Свирида, Ігор Прокопчук, новини ЮА Рівне.
Наразі клієнти А-банку у Вараші продовжують звертатися до поліції. Вчора працівниця відділу комунікації Нацполіції області Світлана Карачун повідомила про заяву від тридцяти трьох осіб. Сьогодні кількість звернень зросла до сорока дев'яти. Усі заяви стосуються заволодіння коштами працівниками банку. За цими фактами триває досудове розслідування. Хто винен у ситуації, що склалася, та як уникнути ризиків при оформленні кредитів у банківських установах? Про це сьогодні піде мова у програмі «Тема дня». Гість студії – юрист, старший викладач Київського університету права Ігор Мельник. Початок програми одразу по закінченню новин. Голова Демидівської районної адміністрації Богдан Левшенюк сьогодні на роботу не з'явився. Про це телефоном повідомила секретарка приймальні райдержадміністрації, яка назвалася Валентиною. Нагадаємо, що пана Левшенюка затримали вчора під час буцімто одержання хабаря у розмірі двадцять тисяч гривень. За словами речниці Департаменту захисту економіки Нацполіції України Наталії Калиновської, посадовець вимагав гроші за укриття роботи нелегальної А З С на території району. Рішення про звільнення Богдана Левшенюка з посади поки не приймали. Про це повідомив голова Рівненської О Д А Олексій Муляренко.
Він вчора був затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, і працівники поліції проводять слідчі дії.
Дійсно була така подія в Демидівському районі. Правоохоронці провели там, затримання, слідчі дії зараз тривають і так само ми чекаємо більш детальну інформацію для того, щоб приймати рішення. Сьогодні має бути засідання суду, яке має обрати запобіжний захід. Ну, на підставі цього будемо приймати рішення.
За словами речниці Департаменту захисту економіки Нацполіції України Наталії Калиновської, підозру у вчиненні правопорушення голові Демидівської районної адміністрації Богдану Левшенюку поки не оголосили. Нагадаємо, в жовтні минулого року правоохоронці затримали при отриманні хабаря у сумі десять тисяч доларів першого заступника Рівненської райдержадміністрації Ігоря Грубого. В січні суд виніс чиновнику покарання двадцять п'ять з половиною тисяч гривень штрафу, а також позбавлення його права обіймати посади, що пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій терміном на півтора роки. Рівненський міський суд розпочав сьогодні розглядати справу двадцятирічного Дмитра Ільчука, який пробігся по автомобілю патрульної поліції і виклав відео в інтернет. Сьогодні відбулося підготовче засідання, а першого квітня суддя розглядатиме справу по суті. двадцятирічний житель Гощі Дмитро Ільчук ніде не працює і не навчається. Кримінальне провадження правоохоронці відкрили за статтею хуліганство. Її санкція передбачає мінімум штраф вісім з половиною тисяч гривень, максимум трирічне обмеження волі. Під час досудового розслідування Дмитро Ільчук вину визнав повністю, повідомив прокурор Роман Урбанович. Також обвинувачений відмовився від послуг адвоката та допиту свідків. Журналістами Суспільного сьогодні Дмитро Ільчук спілкуватися не став. Нагадаємо, шістнадцятого січня на вулиці Міцкевича в Рівному на дах автівки патрульної поліції вистрибнув хлопець. Згодом це відео з'явилося в соцмережах. За словами заступника начальника управління патрульної поліції області Андрія Крутня, на момент стрибка патрульних в автівці не було.
Просто хотілося на зібрати багато просмотрів і хайпануть на, на Ютубі. Приїхав до Палацу Україна, і тоді я побачив машину і це зробив. Я сам подзвонив вже в поліцію і сам здався, сам признався, що це я був. Просто не хотів, щоб розшукували.
Модрини європейські першими в Україні за шведською технологією почали садити у Верхівському лісництві. Рік тому насіння помістили до спеціальних таблеток із торфом, які весь цей час знаходилися в теплиці. Сьогодні у Міжнародний день лісів ці таблетки пересадили в ґрунт. Аліна Примак з подробицями.
Інженерка лісових культур Верхівського лісництва Людмила Самчук у руках тримає торф'яну таблетку.
Це є висушений спресований торф із додаванням спеціальних уже добрив. Ось ця таблетка поміщається у воду, От, вона в цій воді за декілька хвилин починає рости. Тут проросла насінина дає готовий саджанець, який при пересадці в ґрунт не травмує кореневу систему.
У торф, який вже набрав у себе воду, представники місцевого шкільного лісництва поміщають насіння модрини.
Робимо ямки, у які кладемо по три-чотири насінини модрини, і ці дані таблетки є розбухлими з торфу. Потім вони проростають і їх вже засаджують у землю.
Насіння у закритій системі стоїть у теплиці майже рік, розповідає лісничий Верхівського лісництва Юрій Малівчук. Після його поміщають у ґрунт.
Робимо навантаження ногою на меч до упорної лапки. Провертаю меч на сто вісімдесят градусів, при нахилу сімдесят п'ять градусів достаю ґрунт звідти, щоб вийшла рунка, щоб була свободна. Туди висаджуємо посадковий матеріал в таблетці. Висадили і його закрили повністю кореневу шийку, закрили повністю все ґрунтом. І посадковий матеріал повністю готовий для подальшого росту. Далі буде рости, будемо її доглядати, проводитися тут будуть всі види рубок, і вона далі буде йти нам, переходити в лісом покриту площу.
Зі слів заступника начальника управління лісового та мисливського господарства області Михайла Прокопчука, садити за шведською технологією модрину Рівненщина почала першою в Україні.
В цьому році ми вже домовилися з шведською компанією, закупимо спеціальний механізований комплекс, на якому буде як заповнення касет ґрунтом, так само механізована посадка насінини, і вже в кінці буде виходити ніби готовий продукт у спеціальних касетах, які ми будемо виставляти. Є спеціальні у нас створені теплиці, до яких будемо виставляти ці касети, і будемо їх створювати мікросередовище для покращення його вирощування. І в подальшому це буде в нас більш прогресивно.
Аліна Примак, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.
Вулицю двадцять четвертого липня від сьогодні мають перекрити на один день. Розпорядження про це видав міський голова Рівного Володимир Хомко. На ділянці біля другої школи, де просів асфальт, знаходиться стик каналізаційних мереж і водопровідної труби, що йде до навчального закладу. Тому працівники Рівнеоблводоканалу та ШЕУ обстежать це місце. А потім, за словами начальника служби каналізаційного господарства Рівнеоблводоканалу Андрія Чегодаєва, відремонтують проїжджу частину. Станом на сімнадцяту сорок п'ять наші журналісти комунальників на місці не застали, дорога не була перекритою. Це ви бачите на фото, що на ваших екранах. Попри те, що перекриття на офіційному сайті водоканалу анонсували з шістнадцятої години.
Різні кольорові шкарпетки одягають сьогодні всі, хто хоче підтримати сонячних людей. Адже двадцять першого березня – Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Щороку на Рівненщині народжується від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох дітей з таким діагнозом. Такі дані нам повідомила очільниця обласного медико-генетичного центру Любов Євтушок. Скільки саме людей з цим синдромом живе нині в області, за словами Любові Євтушок, такої статистики вони не ведуть. У Рівному одним із осередків, де займаються з дітьми, які мають цей синдром, є школа профорієнтації «Бейбі Сан». Вчора на одному з занять у цьому центрі побували наші журналісти.
Це все діло. Опа, перевертай. Тримай. О, супер, бачиш? Ставила сюди. Я не дам. Умнічка, бачиш? Молодець.
Це один із кабінетів у школі профорієнтації «Бейбі Сан». Микита, Андрій та Богдана належать до старшої групи віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Тут вони опановують навички самообслуговування від сервірування столу до приготування страв. У меню сьогодні курячі відбивні та вермішель.
Дітки, які відвідують дані заняття систематично, вони дійсно вкладають ніж в руку і працюють, ріжуть, так? Вони можуть самостійно заправити, наприклад, салат. Вони можуть працювати вже, як ви бачили, з кип'ятком, тобто так, це відбувається поки що наразі рука в руці з моєю страховкою, але вже, вже вони мають основні моменти знати, де є, чекатиме їх небезпека, а де вони можуть відпустити трошки мене і працювати самостійно.
Тим часом у сусідньому кабінеті триває казкотерапія.
Дівчинка виходить, і хлопчик подає руку, правда, він їй допомагає. Це правильно. Це гарний вчинок чи ні? Так. Так, і скільки ти балів отримуєш за таку? Два. Хорошо, умнічка. Ці завдання м, підкріплюють нашу казку. От сьогодні була казка про поведінку дитини, і ми її закріпили правилами етикету, де просто на карточках я показую, розказую, як можна себе поводити, як ні.
Школа профорієнтації «Бейбі Сан» існує майже два роки. На групові та індивідуальні заняття сюди ходять дев'яносто сімей із дітьми, які мають синдром Дауна, аутизм, Д Ц П і затримку мовлення. Заняття тут проводять щобудня в післяобідню пору та по суботам. Вчителі школи, психологи, логопеди, реабілітологи, соцпедагоги – усі є волонтерами.
Ну, в нас в тому році була дуже гарна ініціатива. Приїжджав от прям з Америки, був, з Техаса був чоловік англомовний, який викладав англійську мову. А зараз наразі ми шукаємо так само такого ініціативну людину, яка би так само на безкоштовній основі. Діти дуже, до речі, за ним скучають, і вони займалися в цьому навчальному класі, то вони завжди кажуть, що ну де ж той дядя, що one, two, three. В общем, да. Тобто, в принципі, педагога з англійської мови було б... Ми взагалі в своїй команді готові бачити різних педагогів, які готові полюбити наших дітей, повірити в них і прийти. Якщо такі люди є, то ми, ми відкриті.
Анастасія Бачук, Аліна Примак, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.
П'ятий турнір з боксу пам'яті тренера Павла Дмитрієва стартував сьогодні в Рівному. Бої проходять у міському будинку культури. Участь у турнірі беруть вісімдесят шість боксерів з України і Білорусі. Це молодь сімнадцяти та вісімнадцятирічні спортсмени та юніори віком п'ятнадцять-шістнадцять років, а також дівчата. Триватиме турнір три дні. В суботу, починаючи з десятої години, розпочнуться фінали. Їх пряму трансляцію ви зможете побачити на телеканалі ЮА Рівне. Щодо Павла Дмитрієва, пам'яті якого присвячений турнір, то він працював тренером з боксу в Рівному упродовж тридцяти дев'яти років.
Привез я троих ребят.
Привіз трьох спортсменів, сильні хлопці, всі троє переможці чемпіонату Білорусі. Цілі, які ставимо. В Україні рівень боксу дуже високий і професійного, і аматорського. Тому нам приємно було отримати запрошення. Хлопці здобудуть досвід.
Перший раз ми визвали до себе гостей, це Прибалтів і білоруси. Білоруси приїхали, прибалти не змогли, тому що у них проходить чемпіонат Прибалтики зараз. Якраз так наклалось. Ну, нічого, зато вони вже запросили нас, Прибалтику, в Лієпаю, і ми до них поїдемо в квітні.
На цю хвилину це всі новини. Більше читайте на нашому сайті ЮА Рівне та на сторінці Facebook. Долучайтеся і в інших соціальних мережах. Свої новини повідомляйте нам за номером, який ви бачите на екрані. Гарного вам вечора!